сімнадцятого лютого у Кременчуці на базі школи Олімпійського резерву з боксу розпочався міський турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Олександра Гайдая. У цьому турнірі взяли участь більше п'ятдесяти спортсменів з різних міст України. Для спортивної молоді це гарна можливість отримати змагальний досвід і активно провести час, займаючись спортом.
На цей турнір ми запросили наших друзів, ті боксери, ті тренери, наші колеги, які приїжджають до нас неодноразово, з якими маємо ми стосунки, боксери з Горішніх Плавнів, Світловодська, Олександрії, Глобіна, з Миколаївської області, Южноукраїнськ та клуби нашого міста. В цьому турнірі вони отримують досвід боксерський, перш за все, це спілкування між собою, між боксерами, між дітьми, між батьками, між друзями, які приходять, шанувальниками боксу.
Олександр Гайдай був неодноразовим чемпіоном з боксу Полтавщини і Кіровоградщини, був і успішним тренером. Серед його вихованців велика кількість майстрів спорту, шість майстрів спорту міжнародного класу і два заслужених майстри спорту. До останніх днів життя Олександр Гайдай був наставником та батьком, вчителем і чоловіком.
Справа Олександра Степановича, вона продовжується. Змагання, тренування, поїздки. Я також хочу сьогодні подякувати організаторам цього турніру. І ми завжди будемо його пам'ятати.
Цей турнір відвідала велика кількість почесних гостей – ветерани боксу, чемпіони та майстри спорту. Адже цей спортивний захід – це не тільки змагання, а й шана пам'яті видатній людині.
Людина поруч з нами, поки ми про неї пам'ятаємо. Тому такі е, пам'ятні турніри дуже мають велике значення для нашого міста. Тому дуже велика вдячність всім організаторам, всім спортсменам, які сьогодні будуть змагатись в рамках цього турніру.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.